Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я дуже за вами скучила. Скучила за садком, за нашою групою. І от сьогодні я прийшла в нашу групу. І що я побачила? Я побачила сльозки на очах у наших ляльок. Так, вони за нами скучили, за вами, за мною. Але ж вони засмучені від того, що під час ігор вони розбили свій чайний посуд, блюдця та чашки. І їм нема з чого тепер пити чай. Давайте допоможемо нашим лялькам і приготуємо для них із пластиліну чашку та блюдце. Ви згодні? Тоді розпочинаємо. Для роботи нам потрібні дошка, стека, різнокольоровий пластилін. І ось подивіться, який зразок чашки та блюдця я вже для вас зробила. Але ж спочатку давайте роздивимось чашку з блюдцем. Які вони, діти? Подивіться, гарні, яскраві, різнокольорові. А якої ж форми чашка та блюдце? Вони круглої форми і майже однакового розміру. Але ж чашка більш глибша, а тарілка, блюдце, дрібна. Чому? Тому що в чашку наливають чай, а з блюдця чай пити не дуже потрібно. Отже, діти, сьогодні ми виготовляємо чашку з блюдцем. Ну що, дітки, підготуємо свої талановиті долоньки, ручки та пальчики. Давайте разом зі мною виконаємо такі рухи. Щоб чаєм ляльку пригостити, треба посуд нам зліпити. Будем пластилін катати, прижимати, прикріпляти. Гарно зробимо ми все, лялька подякує усе. Ну що, підготували долоньки? Тоді розпочинаємо роботу. Отже, діти, починаємо ліпити з тарілочки. Я беру пластилін синього кольору, розм'ягчаю його, роблю м'якесеньким, потім роблю кулю або от так. Зробивши кулю, я кладу пластилін на тарілочку, а потім долонькою придавлюю його так, щоб получився млинець. Але ж це ще не тарілочка. Зараз потрібно двома пальчиками знизу та зверху придавлювати та витягувати сторону тарілочки вбік. Бачите, як це я роблю?
Так, а потім зробимо донечко. Отак. Все, у нас получилась тарілочка. Далі ми будемо виготовляти чашку із зеленого пластиліну. У мене ще й маленький шматочок. Це для ручки, щоб тримати чашку за ручку. Отже, беремо шматок пластиліну, розм'якчаємо його, робимо м'якесеньким, а потім в долоньках скачуємо кулю. Далі, якщо ми ліпили тарілочку, придавлювали долонькою, то тут потрібно придавлювати пальчиком. Візьміть ось цей або вказівний пальчик і придавіть ним ось як можливо глибше. Далі ми не будемо ліпити як тарілку, в сторону витягувати не будемо. Ми будемо тягнути догори двома пальчиками, діти, подивіться, догори. Ось так, ось так, щоб водичка з нашої чашки або чайок для ляльок не виливався. Так, ще, ще тянемо догори. Так, ось так. І так продовжуємо до кінця. Ми зліпили нашу чашечку. Можемо ще зробити ось таку. І поглибше її. Так. Чого нам не вистачає, діти? Не вистачає ручки. Для цього ми беремо шматок пластиліну, розм'якчаємо його, скатуємо кулю, а потім ковбаску, але ж не дуже довго. Так, зробили. Потім зробимо дугу. Ось так. А потім цю дугу прикріпимо до чашки і примажемо, щоб можна було тримати чашку за ручку. Так, подивіться, діти, що вийшло. Синя тарілочка, блюдце з зеленою чашкою. А ось як ви закінчите свою роботу, як ви прикрасите їх, вирішуйте самі. Подивіться, як це зробила я з нашим зразком. Я прикрасила ось так. А як зробите ви, вирішуйте самі. Отже, діти, бажаю вам успіху та натхнення. До зустрічі, діти!